Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми повторимо вивчені цифри від 1 до 9 та познайомимося з числом і цифрою 0.
Покажіть і назвіть, будь ласка, цифри від 1 до 9. Покажіть і назвіть цифри від 9 до 1. Допоможи котику знайти рибу, проклавши шлях лабіринтом цифр. Правильний напрямок треба йти по квадратах у порядку від 1 до 9. Порахуй, скільки тваринок заховалось в кошику, за парканом, у коробці, за огорожею. Вибери і наведи правильну відповідь.
В кошику лежать цукерки. Скільки їх? Порахуємо. Одна, дві, три. Всього три цукерки. Одну цукерку скуштувала донечка. Скільки залишилося цукерок? Порахуємо. Одна, дві. Залишилося дві цукерки. Ще одну цукерку скуштувала мама. Скільки їх залишилося? Залишилась одна цукерка. Ще одну цукерку скуштував тато. Скільки залишилося цукерок? Ніскільки. Жодної цукерки не залишилося. Порожній кошик. Відсутність предметів у множині – це нуль предметів. Нуль позначає ніскільки, ніщо, нічого, порожньо. У математиці відсутність предметів на письмі позначається цифрою 0. І її пишуть замість слова нічого, ніскільки, порожньо.
При лічбі нулю дісталось не багато і не мало, і не рідко, і не густо. Нуль – ніщо, ніскільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. Як скінчилися котлети, хліб і пряники в буфеті та цукерки асорті, що ми пишемо тоді?
На малюнку 4 будиночки. Кількість віконечок в кожному будинку позначили цифрами. Кількість віконечок в червоному будинку записали цифрою 0, бо віконечка відсутні.
У числовому ряді 0 потрібно ставити перед цифрою 1.